Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Вночі дев'ятнадцятого червня російські військові атакували Одеську область чотирма ракетами «Калібр», випущеними з підводного човна у Чорному морі. Сили протиповітряної оборони збили всі повітряні цілі на підльоті до узбережжя, повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Вночі війська Р Ф обстрілювали Херсон. Через ворожі прильоти виникли одразу кілька пожеж. Сталося займання газового резервуару на одній з заправок міста. Ще одна пожежа виникла на території підприємства. Горіли складські приміщення, виставкові зали та господарські споруди. Загоряння було і на стоянці автобусів. Пошкоджено з десяток транспортних засобів та екскаватор рятувальників. Російські військові здійснили кілька авіаударів у С М Т Козацьке. Внаслідок вибухів керованих бомб пошкоджено чотирнадцять будинків. Загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. Поранено троє людей, серед яких сімнадцятирічний хлопець. Усього минулої доби ворог тридцять п'ять разів обстріляв Херсонщину, випустивши двісті шістдесят один снаряд з мінометів, артилерії та градів, інформували у Херсонській О В А.
Весь тиждень пройшов під міжнародним знаком донора крові. В умовах військових реалій на станціях переливання крові потрібно багато, кажуть працівники медустанов. Службовці численних організацій, волонтери та містяни приєдналися до благодійної здачі крові на потреби хворих, у тому числі й поранених військових. Кореспонденти телеканалу «ГРАД» поцікавилися у одеситів, що стало для них першим поштовхом для благородного кроку.
Виходячи з того факту, що за статистикою кожен третій українець хоча б раз у житті потребував переливання крові, стає зрозумілим, наскільки важливим для здоров'я та безпеки є своєчасне надання необхідного зразка цього біологічного матеріалу в тому чи іншому випадку. Зараз, окрім необхідного об'єму крові на лікування мирного населення, є певний запит і на потреби військових. На щастя, кількість охочих зробити свій внесок задля скорішої перемоги, рятуючи життя захисників, достатньо велика.
двадцать четвёртого, когда все началось, я уже двадцать четвёртого вечером стояла под военным госпиталем, чтобы, чтобы сдать кровь, потому что м, я понимаю, насколько это важно, насколько надо помогать, чем можешь. И я для себя поставила такую цель, и каждые два с половиной-три месяца, промежуток я выдерживаю, я прихожу и сдаю кровь для наших военных.
Активістка Маріанна з волонтерської організації «На хвилі» у строю донорів з перших днів повномасштабного вторгнення.
І з першого дня війни я їжджу кожні два місяці і здаю кров для хлопців безкоштовно. Якщо можна було раніше, вони все добре, що вони нам Трошки зменшили, бо для жінок було три місяці, а це було це дуже багато. Я б кожен місяць їздила, але нема такої, не, не, воз- не візьмуть, прогонять.
Одесити вважають за потрібне допомагати іншим громадянам, зокрема рятувати життя військовим.
Полезно для здоровья тех людей, для которого ты, для которых ты делишься этим, с- эти, своим, как бы своей кровью и всем остальным. Но я думаю, что да, сейчас в это время на самом деле очень важно, и любой сможет это сделать, лю- у кого, у каждого есть эта возможность, если ты хочешь помочь, то, в принципе, очень легко это все сделать и помочь остальным там военным и людям, которые в этом нуждаются на самом деле.
Якщо немає протипоказань за станом здоров'я, то зробити добру справу вважають необхідним кожен з опитуваних.
У меня только положительные какие-то выводы по этому поводу. Если все, ну, стерилизовано, никаких проблем после этого не будет, то почему бы и нет? Действительно, сейчас такая ситуация, помочь военным только за.
Регулярне здавання крові сприяє омолодженню всього організму, поліпшенню обмінних процесів в органах і тканинах. Але головне, щоб не було протипоказань за станом здоров'я, зауважують медики.
Деякі з респондентів залюбки здали б кров, але мають певні обмеження через фізичний стан організму. Проте згадують, що колись теж були донорами. Алла Овчаренко з медичною освітою каже, що здавати кров – це ще й корисно для здоров'я.
Дуже корисно здоровим людям, корисно здавати кров. Вона від, відновляється. І ще головне, ми допомагаємо другим людям, коли ми здаємо кров. А зараз це для наших захисників. Здавала по молодості один раз, але у мене низький дуже тиск, було вісімдесят на шістдесят, це мій тиск. І коли я здала, то мене качало ось так цілий місяць. Ну, нічого страшного не було.
Є певні обмеження, кому не можна здавати кров. Про це також знають наші респонденти.
Заболіваннями крові, старим, з гіпертонією не можна, з сердечними хворобами не можна. А так, звісно, треба здавати.
Серед абсолютних протипоказань – захворювання центральної нервової системи, схильність до кровотеч, шлунково-кишкові, сечостатеві, імунологічні захворювання. Але якщо ви не у цьому списку, можете сміливо йти до центру переливання крові.
Когда начинала учиться в училище медицинском, нас водили, сдавали кровь, да. А, п- такая была обязанность наша, да. И это, это очень полезно, потому что кровь а, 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 обновляется, и м, ничего плохого в этом не вижу.
Чувствую себя хорошо и как бы никаких проблем.
Ще одна користь бути донором – це моніторинг власного здоров'я.
Я знаю, що навіть якщо людина не знає, що в неї є якесь захворювання, яке, ну, якийсь гепатит чи ще щось, вона, наприклад, сама про це не знає, кров перевіряється і потім дають зворотній зв'язок, що, ну, в тебе таке, таке захворювання, що ти не можеш бути донором. Одному знайомому він так дізнався про свій гепатит. Він пішов здавати кров, а йому сказали, що в нього таке захворювання.
Що б ви не обрали для себе стимулом відвідування центру переливання крові, користь від цього буде однозначна.
Численні Д Т П на вулицях міста не обходяться без постраждалих, які також потребують донорської крові. Співробітники патрульної поліції нагадують водіям бути обережними за кермом та дотримуватись швидкісного режиму. Правоохоронці повідомили, кілька серйозних аварій сталися в Одесі. Постраждали троє пасажирів та жінка-пішохід.
Потрійна аварія в центрі міста. На розі Прохорівської та М'ясоїдівської зіткнулися Нісан, Міцубіші та Форд. До лікарні доставили пасажирів усіх трьох авто. А на вулиці Балківській легковий автомобіль збив жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Потерпілу відвезла швидка, повідомили прес-службі патрульної поліції.
Всього за вихідні патрульні відпрацювали понад півтори тисячі викликів, перевірили сорок сім підозрілих громадян. До відділень поліції доставили понад двадцять порушників комендантської години та тридцять п'яних водіїв. Пляжі Одеси визнали непридатними для відвідування. На позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Одеської міської ради ухвалили рішення про заборону купання людей на пляжах у місті, а також не можна продавати рибу та морепродукти, виловлені в акваторії Чорного моря. Уздовж одеського узбережжя посилено охорону, повідомив міський голова.
В акваторії Чорного моря заборонений вилов морської риби і морепродуктів. Їхнє вживання є небезпечним, особливо мідій, рапанів і креветок. До одеситів і гостей міста звернувся Геннадій Труханов.
Відповідно, введено заборону на торгівлю цими морепродуктами. Наразі триває перевірка об'єктів торгівлі, в першу чергу рибних рядів одеських ринків. Стихійна торгівля буде сурово припинятися. Закликаю всіх одеситів на деякий час утриматись від риболовлі, вживання риби та морепродуктів. Якщо ви помітили реалізацію морської риби та морепродуктів на стихійних ринках, прохання повідомляти, наші діти мають бути здоровими. Ходити зараз на пляж, купатися в морі, продавати та купувати морську рибу – це кричуща безвідповідальність, яка може привести до дуже поганих наслідків.
Держустанова Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України проводить щоденний моніторинг інфекційної захворюваності, обстеження об'єктів довкілля та хворих з дисфункцією шлунково-кишкового тракту. Паразитарні дослідження проб морської води з пляжів Одеси показали наявність яєць та личинок гельмінтів як людей, так і тварин, собачі аскариди. По мікробіологічним та вірусологічним показникам були виділені позитивні проби на ротавірус А, Астровірус, сальмонелу та холероподібні нахвібріон першої групи.
Літо – пора року, коли учні йдуть на канікули, а дорослі у довгоочікувану відпустку. Але щоб відпочинок не був зіпсований, варто дбати про свою безпеку та здоров'я, вкотре наголошують правоохоронці і медики. Окремої уваги дорослих потребують діти. Співробітники патрульної поліції продовжують роботу у посиленому режимі несення служби та акцентують увагу на мінній небезпеці з моря та несприятливій епідситуації на узбережжі.
На сьогоднішній день управління патрульної поліції працює в посиленому режимі. Поліцейські працюють з населенням, ліквідовують правопорушення, в разі необхідності складають адміністративні матеріали, здійснюють контроль за небезпечними предметами.
Основний акцент – це дотримання правопорядку, це також контроль за дітьми. Іноді, на жаль, на жаль, дорослі батьки а, десь відволікаються і дитина може загубитися. Тому ми працюємо саме з тим, що якщо є одна дитина, то негайно звертається увага, починається спілкування, чому один, де батьки, чи загубився, чи потрібна якась допомога.
Порядок на вулицях міста контролюють також вело- та мотопатрулі.
Велопатрулі, вони продовжують свою роботу більше у місцях відпочинку людей. Це Приморський район. Знову ж таки, є такі звернення і їх праця націлена більше на допомогу. Знову ж таки, це речі, які людина може загубити. І, як приклад, то досить часто хлопці-дівчата наші це виявляють, потім з'ясовують місце знаходження власника і вже приїжджають до нього, скажімо так, в гості для того, щоб повернути ті речі, які вони загубили.
Варто пам'ятати, що поліцейські не вороги. Це ті люди, до яких необхідно в першу чергу звернутися по допомогу в екстреній ситуації. Особливо важливо це пояснювати своїм дітям.
Ми дуже часто, на жаль, чуємо, коли особливо бабусі або дідусі лякають: бач, бач, це поліцейський, він тебе забере. Е, виховуйте дитину по-іншому. Е, намагайтеся казати про те і кажіть, будь ласка, про те, що якщо є якась проблема, яке питання, то не слід боятися, слід підходити саме до людини, яка в формі, звертатися до неї по допомогу або будь-яким питанням, не йти до чужих незнайомих людей, а шукати саме людину, яка в формі, і саме ця людина буде і надавати допомогу.
Також правоохоронці додали, купального сезону в цьому році не буде. Заборона на відвідування пляжів почала діяти ще з початку війни через мінну небезпеку, але додалася ще одна проблема, пов'язана з ризиком інфекційних захворювань в морі. Наслідки трагедії на Каховській ГЕС зачепили і Одеський регіон.
На сьогоднішній день про це попереджають всі, і медики, і військовослужбовці, і правоохоронці, про те, що не бажано, що заборонено купатися в морі, тому що і як вода, брудна і може бути спалах будь-яких інфекцій, а також і те, що там досить багато може бути небезпечних предметів. Це шторм, це вода, це хвиля, яка може принести будь-що.
Поліцейські закликають батьків пильно слідкувати за своїми дітьми, особливо у період канікул, постійно нагадувати про правила безпеки на дорозі, на воді, а також в зонах відпочинку. Під час літніх канікул відповідальність за життя дітей несуть їх батьки.
Вимагали мільйонні хабарі в експортерів зерна. На Одещині викрили чиновників Держпродспоживслужби, які заробляли гроші за безперешкодне вивезення сільгосппродукції з портів регіону.
Щомісячні доходи організаторів схеми сягали мільйона доларів, повідомили у прес-службі ес бе у. Підозру вже повідомили начальнику фітосанітарної лабораторії та його заступнику, екс-начальниці управління фітосанітарної безпеки та трьом посередникам. Їм інкримінують зловживання владою та отримання неправомірної вигоди. Фігуранти навмисно вказували, що у вантажі є карантинні організми. Таким чином вони схиляли представників компаній-експортерів дати хабар за експертизу або отримати фітосанітарний сертифікат для вивезення українського зерна. Така послуга коштувала експортерам сорок центів за кожну тонну. Чотирьом підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в сумі п'ять мільйонів гривень для кожного. Ще двом цілодобовий домашній арешт, повідомили у прес-службі.
Вигадував перешкоди при виїзді за кордон і вимагав від громадян гроші. Правоохоронці викрили та затримали інспектора Одеської митниці.
Правопорушника затримали одразу після отримання шестисот доларів від чоловіка, який перевозив автомобілі через пункт пропуску Старокозачі Тудора. Як з'ясувалося, під час розслідування чиновник вимагав від громадян гроші у розмірі від ста до шестисот доларів за оформлення документів для безперешкодного перетину кордону. Під час обшуку у фігуранта вилучили велику суму грошей, записи з відеореєстраторів та службову документацію. Чиновнику повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі ес бе у.
На Одещині співробітники Де Ес Ен Ес врятували цуценят, які впали в каналізаційний люк і не могли самі вибратися на поверхню.
Вранці рятувальникам надійшла інформація, що в балці два цуценяти опинилися в люку. Прибувши на місце за кілька хвилин, співробітники Де Ес Ен Ес за допомогою драбини дістали собачок на поверхню і передали господареві. Малята не постраждали, повідомили у регіональній службі порятунку.
двадцять перше червня – день літнього сонцестояння. Це важливе астрономічне явище, помітне передусім найдовшим днем і найкоротшою ніччю. А також деякі люди відчувають на собі вплив посиленої сонячної активності. Як магнітні бурі відображаються на самопочутті населення, розповів старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов.
В Одеській обсерваторії міститься один з найстаріших телескопів. Історія у нього надзвичайно цікава. Подарований меценатом Одесі ще в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, телескоп встиг побувати на реставрації в Англії під час Другої світової війни на Кіпрі і повернутися в Одесу. Працює більше століття, збільшує до ста разів і дозволяє виявляти цікаві астрономічні явища.
Вот переменные звезды Владимир Платонович Цесевич на нем наблюдал, а тогда не было фиксирующих приборов, все нужно было только глазом. У него тысячи таких наблюдений. Вот он просто, он был фанатом настоящим наблюдений, и он обнаружил многие новые переменные звезды на нем. Вот это действительно, можно сказать, достижение этого телескопа.
Є і сучасний телескоп в Одеській обсерваторії, і складові частини великого прибору, якому не судилося стати єдиним цілим. У розібраному стані телескоп продовжує зберігатися на території обсерваторії.
Ну, уже денег не было, потом начали люди уходить, Цесевич умер. Группа вот так вот ушла, люди поумирали. Мы хотим возродить память об этих временах, поэтому панно развернем большое, подкрасим здесь немножко, уберем и напишем надпись всех тех людей, которые активно участвовали.
Вже незабаром очікується одне з найвизначніших явищ в астрономії – День літнього сонцестояння. З точки зору науки це початок астрономічного літа. Сонячна активність безумовно впливає на самопочуття людей, говорять в обсерваторії.
Солнце в этот день и несколько дней подряд будет выше всего подниматься над горизонтом в полдень, а потом начнет постепенно опускаться. Вот по древним представлениям это означает вот такое важное событие для человека. А космическая погода, да, сегодня Солнце проявляет себя в очень таком, я бы сказал, ярком свете, оно очень активно, там много пятен, вспышек случается, случаются магнитные бури.
Усі важливі астрономічні події щорічно фіксуються у відповідному календарі, який видається з двохтисячного року. Традиційно його випуск присвячується ювілейним датам, видатним особистостям, цьогоріч професору Константину Покровському.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — сорок четвертому роках астрономічною обсерваторією в Одесі завідував Костянтин Покровський. Саме він без перебільшення врятував Одеську обсерваторію від розграбування і знищення під час Другої світової війни.
Ни одна обсерватория в зоне оккупации не сохранилась, только в Одессе. А почему? Потому что Покровского профессора знали во всей Европе, он издавал книги. И когда пришли румынские офицеры, астрономы сюда, они спросили, чем мы можем помочь. Он говорит, охраняйте обсерваторию. Всю войну стояли наряды здесь охрана, и никого, никто здесь посторонний здесь не ходил, не грабил, ничего.
Ну, конечно, пострадал после этого за это, был арестован там и в тюрьме умер.
З того часу багато чого пережило й саме людство – війни, теракти, тривалу пандемію. Інколи виникає питання, чи лишилося пережити ще й глобальну катастрофу від падіння астероїду. На нього відповідають науковці.
Даже небольшой метеорит размером всего десяток метров способен вызвать очень много неприятностей, если он пролетает, допустим, над городом. Потому что он взрывается, он на мелкие части, создает ударную волну, и в городе может быть неприятности там, от стекол и так далее. Поэтому вот, э, астрономы относятся, относятся очень серьезно к этой проблеме Дню астероидов, чтобы популяризировать среди людей, что это такое на самом деле. Действительно, мы можем сегодня знаем, как летают астероиды метрами, там, сотни метров, а вот уже маленькие астероиды далеко не всегда их можно вовремя заметить.
У суботу, двадцять четвертого червня, Одеська обсерваторія відкриває свій новий сезон. Усім відвідувачам, як малим, так і дорослим, покажуть велич зоряного неба. Розкажуть у тому числі про астероїди, про інші цікаві астрономічні події та явища.
Программа будет очень насыщенная. Я не хочу раскрывать все секреты, у нас секретов есть и секреты, но надо сказать, что небо, вот это июня месяца, конечно, великолепно, оно украшено прекрасной Венерой, сейчас появится скоро Луна, а возле Луны будет еще Венера и Марс. Вот такие события, которые, ну, я бы сказал, украшают нашу жизнь, мы обязательно обращаем внимание всем присутствующим. Программу, которую мы проводим, рассчитана на самый широкий круг участников, от самых даже маленьких детей до самых взрослых. У нас на всем есть что показать и интересное, что рассказать. На куполе планетария мы будем демонстрировать звездное небо и самые интересные такие объекты на небе, как, например, летний звездный треугольник.
На завершення двісті тринадцятого театрального сезону Одеська опера підготувала глядачам масштабну казкову виставу – прем'єру балету «Дюймовонька» українського композитора Юрія Шевченка. Яскраве сучасне прочитання улюбленої казкової історії представила творча група з Одеси та Києва. Митці нової вистави спеціально на замовлення театру створили музику, лібрето, хореографію, ексклюзивні декорації та костюми. А знаменитий балет та оркестр Одеської опери наповнили спектакль неповторною казковою чарівністю, незабутнім музичним акомпанементом, гумором та блискучою хореографією.
У вихідні на сцені Одеського національного театру опери та балету відбулося справжнє диво. У найпрекраснішій квітці південної Пальміри з'явилася крихітна дівчинка з казки Ганса Християна Андерсена. Прем'єра балету «Дюймовонька» композитора Юрія Шевченка дивує глядачів глибокою музичною палітрою, поєднанням класичної хореографії з елементами сучасного балету та казковими декораціями. Балет «Дюймовонька» – вистава, що спонукає глядачів повірити у диво. Таке важливо у цей важкий для багатьох час.
Ідея створення вистави народилася ще задовго до війни. У процесі роботи ані повітряні тривоги, ані відключення світла не стали перешкодою для народження «Дюймовоньки».
У нас були надувні квіти в виставі. Це було теж до шоу. От у нас вони росли, і ми думали, будуть шуміти, не будуть, як буде диригенту музику, що це. Ми дуже, я дуже хвилювалася, але ми це все мали робити. А тут вже все, відключення світла. Нічого, ну, які квіти надувні, ну про що? І тому от я переходжу плавно, що ми, ця робота повністю, абсолютно створена талантом колективу Одеської національної опери.
«Дюймовонька» вже не вперше з'являється на сцені Одеської опери. Але цього разу крихітна дівчинка переродилася на сцені театру завдяки українському композитору Юрію Шевченку. Його музика сповнена яскравими темами з оригінальними метроритмічними візерунками.
Музика дуже чудова, і я хочу казати, що е, як більше ми працювали над цим твором, е, все більше всі захоплювались і надихали, і та енергія, яка появилась в этой музыке, благодаря диригенту Володимиру Врублевському, она передається всім учасникам.
Протягом всього робочого процесу створення нової вистави митці творчої майстерні долали труднощі військового часу на своєму культурному фронті.
Стараємось втримувати життя в руслі в даному, щоб нас, ну, цей час не в депресію не заганяв, а ми з свого боку, з своєї сторони робимо все можливе, щоб і діти могли, ну, бачити іншу сторону життя, і щоб вони також могли доторкнутися до цієї казки. Ця музика радісна, життєстверджувальна, і вона понурює не тільки дітей, але й дорослих в світ казки.
На думку режисерів нової «Дюймовоньки», музичний супровід вистави досить динамічно поєднується з хореографією, де органічно з'єдналися класична школа із сучасними елементами балету. А кожен рух наочно відтворює риси характеру головних героїв п'єси.
Казкову атмосферу створюють неймовірні декорації, чарівні костюми, а також гра світла. Вистава сповнена різноманітними символами, що змушують замислитися. Так, наприклад, глядачі мали змогу прослідкувати аналогії між символом ловців снів та безпекою рідного дому.
В кімнаті у Дюймовочки, коли ви побачите, там будуть вікно, підвіконня, дві штори. І там вже почнеться таке пір'ячко трошки, висить це ці ловці снів, добрі сни, вона вдома. А потім в лісі, коли вже будуть, у нас буде от ця ловець снів, він теж опуститься, будуть жахливі сон. Ну от вони там, ластівка, вони там перемагають. Тобто це теж такий символ новий, який от народила війна.
Балет «Дюймовонька» – це й справді вистава для всієї родини. Повтор прем'єрного показу відбудеться у стінах Одеської опери двадцять п'ятого червня. Театр запрошує всіх відволіктися від реальності та зануритися у чарівний світ казки.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.